Рівне, вулиця Київська. На тротуарах неподалік автовокзалу вже не один рік іде торгівля. Тут переважно пенсіонери або ті, кому так і не вдалося знайти роботу. Про наміри влади розчистити Рівне від стихійних ринків знають, а ще вони засуджують дії поліцейських, які розігнали продавців на вулиці Сагайдачного.
Так ганяти людей — це просто стид і срам, і страшно. Людям дякую треба сказати тим, що привозять це все і кормлять нас, все місто, годують. А вони таке витворяють.
Ці люди готові піти торгувати на ринках. Проте, як і у випадку з базарниками з вулиці Сагайдачного, їм пропонують невигідні місця. Тож іншого виходу, як продавати на тротуарах, не бачать. Водночас вони не шукають конфлікту з владою і навіть готові платити за місце бюджет.
Хай 5-10, ніхто не відмовиться, і ці гроші підуть не в чиюсь кишеню. Це в основному бездіяльність влади, апатична. Ці старі діди, які роками сидять в тій міській раді, їм навіть не стрельне в голову прийти і зрозуміти цих людей, що їх сюди виганяє. Роботи нема. Ви подивіться, одна молодь і пенсіонери.
Проте міська влада спільно з поліцією стихійній торгівлі оголосила безкомпромісну війну. Торгувати де заманеться відтепер не дозволятимуть. І вже попереджають продавців кавунів та динь. Торгувати їм відтепер доведеться теж лише у чітко визначених місцях.
Навіть не уявляєте, які я сподівання покладаю на нову поліцію. По-перше, мова йде про торгівлю стихійну гарбузами і іншою продукцією. Кожний рік це розвали, за хабарі, люди сідали де хотіли. Так, щоб перегородити торговим павільйоном чи кавою, чи чимось іншим проїжджу частину, чи тротуар, такого не буде.
Цих людей, які оце на стихійну торгівлю вийшли, їх вигнала просто нужда. І влада повинна почути людей.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель та Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».